Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на п'ятому турі і матч першої групи. Мюнхенська Баварія вдома буде приймати грецький ПАОК. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони, і ми з ним продовжуємо цикл коментування матчів останнього туру групового етапу. Привіт!
Всім привіт!
Що ж, раді тебе знову чути і подивимось, як себе покажуть команди в цій грі. По груповому етапі можна виділити дуже-дуже багато моментів. Що у Баварії, що у ПАОКа. Хоча і ПАОК, на жаль, після четвертого туру вже команда не має шансів вийти в плей-офф. Але мене порадувало, що команда билася, що П'ятов рятував, як колись він в нас тут теж робив просто нереальні сейви, і так само він продовжує тут. І це хочеться відмітити. І бачимо, сьогодні на Альянс Арені дощова погода. І побачимо, чи не завадить це командам зіграти, ну, скажімо так, в хороший футбол.
Але ж яка атмосфера все одно там.
Так,
Хоч і дощ, але атмосфера зашкалює.
нереально, так. І перейдемо до складів команд. І я передаю слово Глібу Боковенко. Склад Мюнхенської Баварії для вас.
Центральним нападником у Баварії стоїть Левандовський, зліва у нападі Гнабрі, справа Коман. Атакуючий півзахисник Дібала, два оборонительних півзахисника Горецька і Коке, зліва у захисті у них стоїть Девіс, справа Повар. Два центральних захисники Ернандеш і Зюлле, воротар у них Нойер.
Що ж, головний тренер Дмитро Кошевенко тактику на матч не змінював, тобто склад залишився такий самий, як і був в минулому матчі. А я перейду до складу гостей сьогоднішнього матчу грецького ПАОКа. На ворота грає Андрій П'ятов, в захисті зліва грає Тео Ернандес, справа грає Лео Матус, зараз небезпечний удар вже був у Баварії, але Андрій П'ятов на місці. Двоє центральних захисників Ленгле і Варела. Центрального півзахисника грає у ПАОКа Ло Чельсо, зліва півзахисті грає Караско, справа Нельсон. І в нападі грає троє нападників. Зліва грає Антуан Грізман, справа Пабло Сарабія і в центрі нападу грає Орігі. Головний тренер команди Матвій Настасяк. Схема 4-1-2-3, склад на сьогоднішній матч без змін. Пабло Сарабія, Орігі пробиває по воротах. Але не вдається. Грізман. Грізман робить подачу, але атака продовжується. Караско вже б'є по воротах.
Подивіться, як греки заграли ось перші хвилини. Я думаю, зараз Гліб теж дивиться і не розуміє, як так відбувається.
Вони вибувають з ліги все ж таки, але небезпечно вони грають.
Навіть не дивлячись на те, що вже немає турнірних задач у ПАОКа на цей матч, але команда показує, що вони готові боротися. І Грізман зараз на підборі. Але Ло Чельсо віддає на Тео Ернандеса. Тео Ернандес пробиває по воротах.
Який удар!
І міг забивати Тео.
Андрій П'ятов.
Але тут вже рятує Нойер. <laughs> Тут
А, ой, sorry.
вже рятує Мануель. Бачимо, як він радіє, він танцює, наче, знаєш, як такий танець від Мануеля Нойера зараз ми побачили.
Вибачаюся.
Ло Чельсо. Бачимо, 100% на 63 по передачам. Статистика така. І Нойер вибиває кулаками м'яч, але Нельсон на підборі. Нельсон віддає на Варелу. Варела. Ло Чельсо. Грізман. Віддає на Караско. Як розігрує свою атаку грецький ПАОК, але якби ще передачі були точніше, так. І Баварія вже буде будувати свою атаку. Ну, Баварії бажано в сьогоднішньому матчі перемагати, щоб вже точно закріпити за собою місце в плей-офф.
Ну так, а якщо вони програють сьогодні, то буде для них переживання у наступних матчах, коли їх тренер буде їх дивитися.
І бачимо, офсайд був у Орігі зараз в цій ситуації. Розмахує руками, хоча я б на його місці би руками би не розмахував. Бо положення поза грою було. Пауло Дібала, Альфонсо Девіс. Баварія розігрує свою атаку. Серж Гнабрі. Серж Гнабрі, подача на Левандовський! Роберт забиває гол! 1-0 на 20-й хвилині матчу.
Все ж таки ПАОК пішов в атаку перший, але як ПАОК пресингував суперників, але все ж таки Баварія виходить у атаку і забиває свій перший гол у матчі.
Але яка була атака? Гнабрі на фланзі зробив подачу. Ну, питання до Ленгле. Він грав з Робертом Левандовським. Він, ну, якось так біля нього стояв. Ну, наче стояв, а наче не стояв. Таке відчуття. Ось можна це все так описати. Ну і Роберт реалізовує. Як кажуть, не можна давати бити Роберту Левандовському.
А він бере і забиває. Та я там трошки помилився, це була 21 хвилина, я сказав 20-та. <laughs> Зараз на автоматі знову буває. Кінгслі Коман на правому фланзі атаки. Пауло Дібала, Ніколас Зюле. Лука Ернандес робить передачу на Роберта Левандовські. Але виривають зараз м'яч гравці ПАОКа. Ну, ПАОК дуже круто почали матч. Ось, я думаю, що і Гліб погодиться.
Ну, так, особливо ПАОК, хоча забила перша Баварія.
Ну, взагалі, як вони тобі в груповому етапі? Чи могла команда зачепитися за плей-офф по грі, яку вони показували?
Ну, в принципі, не знаю. Ну, в принципі, так.
Ну, я теж думаю, що...
Мені,
Ой, зараз жовта картка! Отримує і Горецька, і Кокі зараз там підбіг до арбітра, хоча тут не було зіграно м'яч, тут було зіграно в обличчя.
ну, чиста відмашка.
І тут жовта картка, тут навіть сперечатися не потрібно. Ло Чельсо може пробити по воротах. Ло Чельсо 1-1!
Який гол!
Ось так! А у нас матч то не завершується ось так 1-0, а він бере і розігрівається тільки.
Щось у стилі Бруно Фернандеша.
Але який гол! І це
Ну, от практично Бруно Фернандеш, але там трошки віддзеркалений Бруно.
Але як він забив? Наскільки це, ну, нереально. І я думаю, що не шкодую, що придбав свій час цього гравця Матвій Настасяк, бо вже довгий час він тренує цю команду. І скільки вже було зроблено різних трансферів, обмінів. І такий забитий гол.
Хто не зрозумів про Фернандеша, той, напевно, не дивився матч Манчестер Юнайтед Астон Вілла.
Там був шалений гол теж зі штрафного удару. І бачимо Орігі знову в положенні поза грою. Це вже друге його положення поза грою.
Там у нього пальчик вийшов офсайд.
<laughs>
Трошечки офсайд.
Пальчик. <laughs> Це геніальна фраза. Про пальчик, да. <laughs>
<laughs>
Бачимо знову ПАОК йде вперед. Пабло Сарабія віддає, але ну там Нікола Зюле.
Ну і там, можливо, теж був офсайд.
Там Орігі, він намагається забігти і отримати передачу, просто ну, не виходить поки що це зробити в межах правил. Але зараз ось Орігі, але не точна передача. Кінгслі Коман, Роберт Левандовський віддає на Сержа Гнабрі, але його зупиняє Варела.
Стіну перед ним поставив.
Яка довга вже передача від сьогоднішніх гостей. Вона тільки не пройшла в цій ситуації. Пауло Дібала, який сьогодні непомітний по першому тайму. Кінгслі Коман віддає на Роберта Левандовський. Левандовський пробиває, але, на жаль, не туди. Давайте подивимось повтор цієї атаки. Удар з розвороту, ну, дуже важко, я думаю, було пробити Роберту в цій ситуації.
Ну і вже із-за погоди всі змокли, всі втомилися на полі.
А треба відпочинок. І 2 хвилини залишається до кінця першого тайму. Вже дограють команди. Альфонсо Девіс, Серж Гнабрі, назад грає Баварія. І все. Перший тайм 1-1. Ну що ж, хороший тайм. Мені сподобались обидві команди. А що скажеш ти, Глібе?
Ну, доволі хороший перший тайм. Обмін голами, обмін атаками.
Я погоджуюсь так. І подивимось, як це буде в другому таймі реалізовано. І перша заміна відбудеться у команди Баварії. Замість Кінгслі Комана вийде на поле Томас Мюллер на позицію відтягнутого нападника. Ну що ж, побачимо, як він зможе зіграти.
Ну, якщо поки що говорити про лева матча, для мене це, чесно, Орігі. Не знаю чому, але мені він сподобався у першому таймі.
Така неочікувана думка. <laughs> Що я, наприклад, поки що, якщо так казати, чесно, він то наче і старається. Що, ну, були моменти, коли він так дуже багато забігав в офсайд зараз.
Зараз небезпечно так від ПАОКа блокує там. Не зрозумів я, хто із гравців, але хтось із гравців Баварії заблокував цей удар.
Це був 12-й номер.
До речі, він заблокував рукою, але рука прижата була.
Та, там можна і не свистіти було в тому моменті. І, в принципі, арбітр все правильно розглянув в цій ситуації. Варела пробиває по воротах. І удар заблокували.
Як греки пішли вперед. І знову, як в першому таймі. Так, теж першу половину тайму минулого ПАОК досить активно атакував і створювали моменти.
Варела.
Це
Цікаве ім'я.
пробив центральний захисник, до речі. Ло Чельсо зараз буде подавати кутовий. Подача на Караско, але це така скидка на Нельсона. Варела, Нельсон. Віддає на Караско. Караско пробиває по воротах, але на місці зараз гравці Баварії. Бачимо Нельсон. Ну, якби ще точніше віддавав би передачу. Томас Мюллер. Це задовга передача, все-таки вийшла від нього. Поки що не може ввійти в гру Томас. І Караско проходить по флангу. Караско робить подачу! І трошечки не вистачає зараз, щоб забити Орігі.
Біля штанги пролетів м'яч.
І Ло Чельсо буде подавати кутовий. Ло Чельсо подача! Відбивається Баварія.
Ну, тут вже не вдало.
Нельсон, Ернандес, Лео Матос. Подача заблокували подачу. Пауло Дібала заблокував. Нельсон, Лео Матос. Подача Лео Матоса і зараз в падінні Орігі намагався. Ло Чельсо б'є по воротах і вже Мануель Нойер. Ну нічого собі другий тайм від ПАОКа.
Ну, сьогодні ну, вони, як і в першому таймі, доволі багато пресингували, доволі багато атакували. Але, до речі, сьогодні п'ятого практично не видно у грі.
Ну, от Баварія не досить багато атакувала, тобто, ну, вони реалізували свій основний момент. Знову ж таки, я думаю, це певна така спортивна злість від ПАОКа за всі ті матчі, де вони, ну, не змогли взяти позитивний результат.
Але,
Ну, а як тобі сьогодні гра? Ось за 63 хвилини гра команд.
ну, мені ПАОК більше сподобався, тому що у них більше атак, але реалізація у них поменше, ніж у Баварії на багато-багато відсотків.
Так, хороше уточнення від Гліба зараз було. Горецька віддає на Альфонсо Девіса. Альфонсо Девіс, подача! Дібала може пробити! Але Караско і вже ПАОК вибиває м'яч. Ніколас Зюле, Горецька. Коке.
Ну, зараз, до речі, зараз дуже мало гравців Баварії
Зараз.
закриває гравців. Ну, дуже багато гравців Баварії відкриті.
Так, бачимо точні передачі навіть 85 на 70. Тобто Баварія По відсотковому показнику грає досить добре показнику саме точних передач. Але я не скажу, що по грі поки що ось це допомагає Баварії.
Ну,
Ну, але зараз ось атака бачимо.
але мені здається, що пасів більше у ПАОКа і володіння м'ячем теж більше у ПАОКа. Ну, це мені так здається, моя думка.
Ну, думка приймається, так, бо...
Ну, подивимося статистику після
Ой, якби ще точні передачі були зараз у греків, не вдалося.
закінчення матчу.
Але зараз Баварія може вийти в контратаку. Томас Мюллер віддає на Роберта Левандовські. Серж Гнабрі. На фланзі проти Лео Матоса. Віддає на Горецьку. Горецька!
Який пас п'яточку.
Але продовження атаки не вийшло. Пабло Сарабія. На фланзі. Віддає на Лео Матоса.
Ну і зараз
Лео Матос! Треба щось робити.
останні 10 хвилин матчу вже будуть зараз тривати.
Орігі. Відбиваються, але Ло Чельсо на підборі може пробити. Ло Чельсо пробиває, але в Орігі удар вийшов. І Левандовський.
Ну і зараз контратака від німців.
Баварії. Левандовський, Гнабрі. Левандовський може підключити і б'є Левандовський.
Може віддавати, а може й бити.
Але вирішив пробити. Але куди б я...
Але ж міг все ж таки віддавати пас.
Та, і там і Мюллер, до речі, відкривався. Я думав вже, що і, можливо, на нього віддасть, але вирішив пробити сам. Навіть згадую матч, коли в першому турнірі нашому офіційному по саме цій грі Баварія теж зустрічалася з ПАОКом. Тоді неймовірний гол, пам'ятаю, забив Свідерський, який ще грав за ПАОК. І тоді в мене був шок, як можна таке забивати. Ну, Свідерський взагалі тоді у ПАОКа грав, ну як, якось, як Левандовський у Баварії. І все, 1-1 в нашому матчі.
Мені, до речі, аж стало цікаво. Після цього матчу подивлюся той матч, який там був гол.
Рекомендую, так. Там було теж досить багато емоцій. І 1-1. Ну, що скажеш по грі? Ось вона вже і в нас, можна сказати так, завершилась. І, можливо, в тебе є певні емоції, там певні... Те, що ти не досказав по грі команд за матч.
Ну, в принципі, моя думка не змінилася. У Баварії мінімум якихось моментів ударів, але максимум реалізації. У ПАОКа дуже багато моментів, а реалізація маленька, і забили вони всього один гол.
Так, тобто, можна сказати, що греки сьогодні та, в плані моментів зіграли краще. Знову ж таки, реалізація.
Ми вже це слово будемо говорити дуже багато разів, бо, ну, реально, коли створюєш стільки моментів, ну, треба більше реалізовувати, щоб, ну, якось претендувати на результат.
Оцей сейв Нойера, який тільки що був на екрані, вибачаю, що перебиваю. Дуже красиво мені сподобався.
То було щось. Зараз бачимо гол, який забив Левандовський з подачі Сержа Гнабрі. Ну і всі думали, що цей гол принесе перемогу Баварії, але ні. Так не
Ну і до речі, зараз Баварія, ну так, діле.
вважав ПАОК.
Баварія залишається на третьому місці через різницю голів. Ну, але у них тепер вже 7 очок замість 6. І, в принципі, Арсенал, якщо виграє, то може. А, так почекай, Баварія вже виходить? Хоча ні. Там Атлетико і Арсенал можуть відібрати місце у Баварії.
Та, там головний матч першої групи, ще який не зіграний між мадридським Атлетіко і між мадридським Атлетіко і лондонським Арсеналом, так. І той матч буде вирішувати багато. І між собою вони, ці команди, будуть вирішувати, хто вийде. І для Баварії це теж щось, я думаю, певне переживання, тим паче після цієї гри, яку ось.
А, почекай, так, по-моєму, Баварія вже виходить з групи.
Ну, але давайте поки що, знаєте як, це ми так, зараз дивимося з вами онлайн-таблицю, не зігравши всіх матчів. Вже кінцева турнірна таблиця вже буде ось після всіх матчів, вже можна буде дискутувати. Це все, знову ж таки, давайте повернемося до гри і статистика. 4 удари 3 ствір у Баварії, 10 ударів 10 ствір у ПАОКа. Бачимо, що гості сьогодні били дуже багато. І 10 ударів ствір з 10, ну це нереально. Ну що ж, і давайте до оцінок перейдемо. Хто тобі сподобався сьогодні у Баварії, Глібе, що скажеш?
У Баварії, ну, мені здається, що не можна відмітити так багато гравців. Ну, Роберт Левандовський, він забив гол, так що.
Так, він, можна сказати так, проявив свої лідерські якості, ну, яких потребує Дмитро Кошевенко, звичайно. Так.
Ну, більше гравців можна відмітити у складі ПАОКа.
Серж Гнабрі теж віддав гольову передачу, тобто теж зіграв. Ну, сьогодні 3 сейви зробив Нойер, хоча 5-0 поставили, я не погоджуюсь з цією оцінкою, це якось дуже занизько. Ну, якщо говорити по ПАОКу, п'ятого сьогодні 2 сейви, 5,5, навіть п'ятого вище поставили, чим Нойеру. <laughs>
Мгм.
Гра оцінила Андрія. А Ло Чельсо 7,5 отримав, ну і сьогодні який штрафний забив, так? Це неймовірний. Ну,
Ну, дуже красивий штрафний.
а хто тобі ще сподобався у ПАОКа? То ти сказав, що він реально зіграв класний матч.
Орігі. Такий сьогодні бігун.
Ну, в принципі, з 8 передач 6 успішно, непогано. Але от всього один удар за весь матч. Ну, не знаю, він сьогодні, в принципі, відпасовувався там. Я не скажу, що в нього був зіграний такий, як хтось каже, поганий матч. Він зіграв, в принципі, як по мені, непогано. Знову ж таки, у кожного свої думки, це нормально.
Ну так.
Ну що ж, друзі, дякуємо всім за увагу. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Ми з вами зустрінемось в наступних матчах. Не переключайтеся і до зустрічі. До побачення.
До побачення.